Всі ми з дитинства створюємо собі маску, певну роль або образ, котрий захищає нас від болючих переживань. Наприклад, якщо дитину соромили або карали за помилки, вона може почати прикидатися дуже розумною або безпомилковою для того, щоб уникнути покарання. А точніше, не самого покарання, а тих емоцій, які в неї через це покарання виникають. Сьогодні ми поговоримо про те, як его впливає на життя людини, як воно формується в нашому дитинстві та що робити для того, щоб його зменшувати. Та чи треба це робити взагалі? Я, як людина з доволі роздутим его в минулому та доволі маленьким, на мою думку, на теперішній момент, поспішаю поділитись конкретними інструментами, котрі мені допомогли. Але перш ніж я перейду до конкретних кроків, давайте почнемо з історії. Історію виникнення его важливо розуміти для того, щоб ви почали ставити під сумнів приємні емоції, котрі виникають при його підкріпленні. Давайте візьмемо, до прикладу, дівчинку Свєту. Дівчинка Свєта кожен раз, як вона, наприклад, проливає воду, отримує порцію обурення від мами. Об'єктивно ми з вами розуміємо, що з мамою емоційно щось таке відбувається, вона не витримує власні емоції і тому виливає, так скажемо, агресію на дитину. Ми з вами пам'ятаємо, що дитина життєво залежить від своїх батьків. І тому для дитини контактувати з реальністю або з правдою, з такою, як, наприклад, мама до мене агресивна, неможливо, тому що ця думка загрожує її виживанню, дитина не може в це повірити. Ось ця об'єктивна правда для мене недоступна. Це, як знаєте, коли, наприклад, вам перевіряють зір, і деякі букви ви бачите чітко, а потім все більш розмито, все більш розмито, все більш розмито, та взагалі майже нічого не видно. Ось так і для дитини. Витримування реальності доступно до певної міри. Але думка, що мама може морально або психічно мені нашкодити, для дитини недоступна. Тому що визнати цю правду буде дорівнювати, що моє життя під загрозою, а я з цим нічого зробити не можу. Детальніше про це я розповідала в відео про травми. І окрім того, що в мене є страх, що я не виживу як дитина, в мене є ще страх, що я не виживу, тому що не витримаю власні почуття. Тому що для мене, як для дитини, поки що недоступні такі почуття, як дуже сильний страх, дуже сильна агресія, дуже сильний емоційний біль. Тобто я під загрозою з двох боків. І з зовнішнього, і з внутрішнього, тому що я себе психічно, психіка мене атакує. І тому і утворюється список ідей про себе, або маски, або ідеальне я, хибне я, его, фальшиве я, можна називати як завгодно. Тобто це список ідей про себе, Котрі під собою утримують правду, котра для мене колись була нестерпною. В прикладі зі Свєтою вона може почати себе асоціювати з дуже охайною людиною, тому що колись бути незграбною дорівнювало страху не вижити. Мені ще дуже сподобалось формулювання «пристосоване я». Пристосоване я. Класно звучить, тому що повністю відображає суть. Важливо розуміти, чого намагається досягти психіка. Так як ми не можемо інтерпретувати події, як вони є, мама не витримує свої емоції, мама не витримує мене не ідеальним, тому що вона не витримує себе не ідеально. Мама своїми криками мені шкодить. Це все недоступно, і тому ми інтерпретуємо події виключно зав'язано на собі. Якщо наді мною насміхаються, я погана. А якщо я буду вести себе правильно, наді мною не будуть насміхатись. Чому не будуть насміхатись, незрозуміло, але дитячий мозок робить такий висновок. Дитина взагалі, вона в своїх відчуттях, можна сказати, трошечки Бог, котрий взагалі вирішує все. Все відбувається все через мене, і тому я можу це все виправити. І зараз важливо, тобто психіка намагається закарбувати нас в тому ідеальному образі, де в нас все буде тільки добре, ми будемо виключно добре себе почувати, і люди на нас будуть реагувати тільки добре. Тобто все буде по-нашому, і з нами нічого поганого ніколи не станеться, якщо ми будемо такими правильними і ідеальними, як ми собі придумали. Тому кожен раз, коли ми отримуємо схвалення тієї ідеї або маски, котрі носимо, наприклад, Свєта отримує схвалення від когось того, що вона дуже охайна, мозок отримує дофамін. Тобто психіка нагороджує, ти все робиш зараз правильно, ось така ти, точно виживеш і все в тебе буде клас. І тому кожен раз, коли не вийшло отримати підкріплення своєї ідеї або маски, наприклад, Свєта щось проливає на себе в дорослому віці, то психіка виділяє кортизол і адреналін для того, щоб повідомити, ось така ти неправильна і ось така ти не виживеш. Іншими словами, так як психіка хоче закарбувати нас в тому ідеальному образі, котрий сулить лише безпеку, то кожен раз, як ми відхиляємось від курсу, нас всередині атака. І тому кожен раз, коли ми демонструємо цю ідеальність, наприклад, Свєта всім демонструє свою охайність, і отримує за це порцію схвалення, уваги, то вона підкріплює цей нейронний зв'язок. Ти все робиш правильно, ось така ти виживеш. Ти все робиш правильно, ось така ти виживеш. І чим більше уваги та схвалення ця маска отримує, тим сильніший цей нейронний зв'язок. Тим більше нам потім прилетить, коли проявимось ми якось по-іншому. Не як охайна людина. Тому що, наприклад, якщо в мене є ідея про себе, я дуже розумна людина, то кожен раз при увазі ця ідея стає ще більшою, тобто я ще більше вірю в те, що я суперрозумна. От ви мені всі пишете: "Аня, ти така розумна". І я така: Да, я така розумна". Тим сильніше мені від самої себе прилетить, коли я десь якось затуплю. Грубо кажучи, увага людей, захоплення та похвала – це їжа для нашого его або їжа для цього нейронного зв'язку. Таким чином ми розкормлюємо цей манекен. В мене така асоціація виникла зі словом его. І цей манекен неживий, він стає все більше, більше і більше. І тому перше, що треба зробити, це хоча би перестати його годувати. Наприклад, я перестала дзвонити батькам і розповідати, скільки я заробила. Дуже хочеться подзвонити та розповісти, але я знаю, що таким чином я, точніше, ось ця ідея отримає задоволення: о, да, я така крута, багата, успішна, о, да-да-да. І напруги в мене стане ще більше від цього, я вже стану рабом цієї ідеї про себе, що я крута та успішна. І потім я буду вимагати від себе заробляти все більше і більше і більше. Тобто, якщо в нас вдома живе звір і ми не можемо його позбутись, то треба хоча б перестати його годувати для того, щоб він став слабшим. Якщо у вас є ідея, що ви суперрозумна або продуктивна, перестаньте це демонструвати. Якщо у вас є ідея, що ви суперсильна і взагалі все сама, перестаньте це демонструвати. Якщо у вас є ідея, що ви супердобра і великодушна людина, перестаньте це демонструвати. Наприклад, якщо ви відправляєте гроші на благодійність, продовжуйте це робити, але перестаньте розповідати про це іншим людям. Чим менше ви будете отримувати в цьому місці уваги, тим слабшим буде ставати цей нейронний зв'язок. Тим менше ви будете вірити, що вам обов'язково треба такою бути для того, щоб вижити в цьому світі. Ну а для самих сміливих демонструйте свою протилежну сторону.
Або реальне я, котре ви колись від усіх заховали від страху не вижити. В мене був колись такий приклад. Я вже, знаєте, коли в мене его починає о-о-о-о-о-о-о, я одразу це відчуваю і кажу собі: так, ми туди не йдемо. Так ось, колись в Тіктоці мені в коментарях під відео написала Альона Альона, що там щось, я не пам'ятаю, що саме, але ось справжній контент, ось той контент, котрий нам треба, щось подібне, і підписались на мене. І в мене, о, все, мені поставила коментар, це ж звізда, Альона Альона, мені написала коментар, все. Мені тепер треба робити так, який ролик їй сподобався, так, мені треба тепер робити всі ролики тільки такі, щоб подобались Альоні Альоні. Тобто, розумієте, я була в такому творчому потоці. Я записувала різні відео. І тепер от его, воно таке гоп! О, Альона Альона написала. Тепер всі ролики. Тобто, розумієте, я вже раб, все, мене вже, як оце куколку, все, тепер ми будемо робити тільки ролики, як хоче Альона Альона. І я така: ні-ні-ні-ні-ні, я вже відчуваю, скільки напруги в цьому буде. Я вже відчуваю, тому ні. Наступний ролик ми робимо навмисно дуже поганий. Ну, прям не те, що супер поганий, але нічого такого, знаєте, унікального я не робила. Ми спеціально наступний ролик робимо абсолютно звичайним. Окрім цього, я виходила в блог, показувала свої акне, показувала те, як я виглядала раніше, коли я важила більше на 10 кілограм. Я показувала та розказувала, що продуктивність – це всього-навсього мій образ, котрий я створювала в тому числі в Інстаграм. Мені хотілося, знаєте, виходити в Інстаграм тільки коли я суперпродуктивна, а коли я не продуктивна, то ми туди не виходимо. І кожен раз був голос всередині, котрий казав: не показуй їм цього, не треба. Вони всі відпишуться, вони всі перестануть тебе любити. Не надо, не роби цього. І кожен раз це було через тривогу, через страх. Знаєте, прям от его, воно прям не роби цього, ти тоді не виживеш, не переживеш цього, від тебе всі відвернуться. Я перестала відкривати пошту, наприклад, коли хтось заходить в кімнату, а я сиділа в Тіктоці, я перестала робити вигляд, що я там клієнтам якимось відповідаю. Розумієте, це ж образ, образ продуктивний, я не можу просто так сидіти в Тіктоці. Хоча дуже хотілося, і досі іноді хочеться, коли хтось заходить там перемкнутись на іншу вкладинку. Але Аня, сиди, дивись, ти виживаєш, нічого не стається. Люди бачать, що ти непродуктивна, і нічого не стається.
Ти вижила, вони не відвернулись від тебе. Я кажу людям, коли я чогось не розумію. Тобто раніше, коли в мене дивимося якусь передачу, я щось не розумію, я мовчу, мовчи, мовчи, не кажи нікому. Хай всі думають, що ти все розумієш. От розумієте, от наскільки ми під владою цього образу, от як я сказала на початку, психіка хоче закарбувати нас в тому ідеальному образі, тому що вона впевнена, що тільки так ми виживемо, тільки так в нас все буде добре. І тому не роби цього. І я кожен раз навмисно казала людям, а поясни мені, я цього не розумію, я цього не знаю, я не можу це число порахувати, я цього не пам'ятаю, не знаю, не знаю, не знаю. І я так роблю доволі давно. Тобто це вже декілька років. І досі, розумієте, досі щось в мені там. Будь ласка, ні. Будь ласка, хоча б в цьому не зізнавайся їм. Це яскравий показник того, що в справі его зараз. Якщо вам страшно щось про себе розповісти, значить в справі ваш образ, ваше его, котре броня, котре впевнене, що ви не виживете і отримаєте негативну реакцію і не переживете через цю негативну реакцію. Тобто це кожен раз проходити через тривогу, через страх, що таку мене зненавидять і така я не виживу. Проте інакше ніяк. Розумієте, необхідно на досвіді собі показувати, що я виживаю. Я пережила свою реакцію і я пережила реакцію людей на себе, якщо вона була якась негативна. І це, ну, як знаєте, ми колись повірили, що ідеальний образ допоміг нам вижити. Тобто, от я стала така суперправильна в сім'ї, і батьки перестали на мене кричати, наприклад. Я не знаю, чи буває так, але ну раптом в когось дійсно батьки перестали кричати. Тобто ми на всі 100% впевнені, що цей образ допоміг нам вижити. Дуже складно тепер запевнити самого себе, що я без цього обійдусь. Я хочу бути живою. Я хочу бути різною. Окей, колись мені це допомогло, клас, броня, супер. Ми вижили, клас. Але ми виживемо тепер і якщо будемо живими. Якщо перестанемо бути куклами, манекенами, сильними, все сама, я суперрозумна, супергарна, суперуспішна. Словам ніхто не повірить. Афірмаціям ніхто не повірить. Якщо ви будете собі повторювати «тупити це безпечно», це не спрацює. Ви 200 разів протупите спочатку, скажете людям «я туплю», так і скажете 200 разів «я туплю».
Якщо вам не дозволено тупити. Я туплю. І побачити, що люди виявляються, реагують адекватно, що не всі люди на це реагують якось агресивно або негативно, а навіть якщо хтось і не витримує вашу тупість і реагує, точніше, не витримує свої емоції, тому реагує якось негативно на вашу тупість, то ви все одно вижили. Все одно вижили. З часом, як більше ви будете проявлятися різною, ви перестанете себе асоціювати з цим манекеном. Буває так, що якийсь нейронний зв'язок настільки сильний, що ви вже не зможете його позбутись. Ну, наприклад, вас колись за тупість побили настільки сильно, що психіка не готова вірити ні в що інше. От вона прям впевнена, що ви виживете тільки розумно. А якщо будете тупити, вас знову хтось поб'є. От прям впевнена всі 100% і не готова від цієї ідеї відмовлятись. То тоді вам важливо просто в момент, коли ви тупите і у вас підіймається ця тривога, розуміти та називати, що відбувається. Зараз психіка мене атакує, тому що вона вважає, що я досі в небезпеці. Коли ми називаємо ті процеси, котрі відбуваються всередині нас, то стає трошечки легше. І це, як знаєте, робити це все, це як пробиватись через шкарлупу, котра колись от вона утворилась, психіка впевнена, що ми вижили завдяки цьому, і тепер це отак от, розумієте, пробирати звідти, як цыпленок, котрий хоче вилупитись нарешті з цього яйця. Колись ця шкарлупа допомогла, ми так вважаємо, що вона допомогла нам вижити. А чому ми так вважаємо? Тому що дійсно не зрозуміло, що було би, якби ми на той момент, наприклад, не зав'язали би події з собою, це я недостатня якась, а, наприклад, почули би: мама тебе не любить. Не зрозуміло, що було би з психікою. Можливо, дійсно краще повірити, що з нами щось не так. Можливо, дійсно так більш безпечно для дитини повірити, що це я недостатньо розумна, це я недостатньо правильна та хороша, це я недостатньо якась. І слава Богу, що є такий захисний механізм, що ми все зав'язали на собі і повірили, що ми контролюємо. Контролюємо собою цих людей, контролюємо собою батьків. Але зараз, коли вже немає людей, від яких ми настільки життєво залежні, да, що прям ми нічого не можемо ні грошей заробити, ні погодувати себе, ні сходити, встати, піти в туалет, вже самі все можемо. А психіка досі, от вона, знаєте, як От я хочу, щоб ти такою була. От тоді все в тебе буде класно. От тоді ти не зустрінешся з поганими подіями. От тоді все буде добре. Незрозуміло чому. Ще раз. Тому що поруч вже інші люди. Окей, наприклад, батьки реагували так на мою тупість. Ну це ж зовсім не означає, що зараз всі люди так будуть реагувати. Тобто незрозуміло, чому ми робимо такий висновок, що тільки так ми виживемо. Але важливо розуміти, що ось цей дофамін, котрий ми відчуваємо від підкріплення его свого, від якого ми так залежні, почати в цьому сумніватись. Що тут відбувається нехороше? Зараз моє его росте, і я стаю ще більшою рабинею цього его. Тобто мої поради – це суто для тих людей, котрі хочуть зменшити своє его, котрим набридло жити в постійній напрузі, котрим набридло жити з постійним відчуттям, що на мене нападають, тому що людям, в котрих дуже сильне его, їм постійно треба захищатись. Їм постійно здається, що зараз їх хтось буде розоблачати. Зараз про них дізнаються правду, і це ужас. О Боже, дізнаються, що я не така вже й сильна. Тобто тільки для тих, кому така історія набридла. І якщо вам дійсно хочеться зменшити своє его, то коли воно болить, наприклад, вас хтось критикує, і у вас, знаєте, самомнення, мені подобається слово, воно страждає, то можна цьому навіть порадіти. Ура! Воно в цей момент стає меншим, розумієте? Це ж зараз ваша психіка проживає якраз момент, коли зустрічається з тим, що десь моє его страждає, а я виживаю. Прекрасно! Це прекрасно, це боляче, его болить, нам всередині болить. О, як боляче, коли мене критикують. Але можна цьому порадіти, тому що вашого манекену трохи стає менше, а вас живої стає трохи більше. А на цьому я поки прощаюсь з вами. До наступного відео.